Відчуйте себе наповненим силою та захищеним. Захищеним потужною дією антиоксидантів. Відчуйте, як ви наповнюєтесь енергією і гарним настроєм. Кожна клітина вашого організму оновлена та здорова. Разом з Power Greens від Nature's Sunshine, який забезпечує організм поживними речовинами, вітамінами, мінералами, ферментами, клітковиною та антиоксидантами. Power Greens містить унікальні суміші, які збагачують ваше харчування та покращують травлення, імунне здоров'я, настрій та надає енергію. Power Greens насичений більше 200 поживних натуральних речовин, 13 цілих овочів і фруктів для збагачення харчування, шпинат, спіруліна, броколі, хлорела, морква, помідор, капуста, квітки броколі, черешня, чорниця, клюква. 6 волокон з перероблених овочів для здоров'я кишечника. Яблучне волокно, акацієва клітковина, морквяна клітковина, апельсиновий сік, ягоди. 5 продуктів для зміцнення імунітету. 5 ферментів – амілаза, протеаза, целюлаза, ліпаза, лактаза. Для потужного перетравлення їжі. 5 адаптогенів для піднесеного настрою та протидії стресу. 6 спеціальних антиоксидантів, які протидіють закисленню тіла та старінню. Екстракт зеленого чаю, екстракт артишока, мака, екстракт родіоли рожевої, кверцетин, сульфорафан. Одна мірна ложка Power Greens містить 2 повні порції овочів плюс 22 вітаміна та мінерала. Келих Power Greens – це легкий і освіжаючий смак, без додавання цукру, консервантів, штучних підсолоджувачів та барвників. Відчуйте себе більш енергійним, збалансованим і оновленим. Спробуйте вже зараз Power Greens від Nature's Sunshine.